Вітаю вас, друзі, 28 лютого. Сьогодні останній день зими, тієї страшної, яку нам обіцяли зробити чорною. Але, ну, слава Богу, і погода нам допомагала, ну і протиповітряна оборона. У нас вона, направду, допомагає, на відміну від москалів, тому що сьогоднішній ранок, ви вже, мабуть, знаєте, був на Росії не дуже спокійним. Вибухало від півночі до півдня і в Краснодарському краї, і під Санкт-Петербургом буквально щойно пролунали вибухи на аеродромі в Єйську. Ну, якщо до Єйська не так далеко, до прикладу, там від Маріуполя, від лінії фронту, відносно, звісно, недалеко, то, до прикладу, до Туапсе, <laughs> це, ну, да, зараз ми вивчаємо вже всі міста Росії, ну, набагато далі. До прикладу, від Миколаєва до цього ж самого Туапсе, де знаходиться нафтобаза величезна на Росії, то в Краснодарському краї, то там майже 600 кілометрів. І туди щось прилетіло і там вибухало. Я зараз вам спробую там охарактеризувати те, що сталося, яке моє там бачення цієї всієї ситуації. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, все як зазвичай. Вам за це шалено дякую. І так, буквально кілька хвилин тому стало відомо, що прилетіло в Єйську. Це з аеродрому, звідки постійно злітають літаки, які випускають по нас ракети. Ну, часто. Такі ж самі маневри здійснюють росіяни за допомогою літака ДРЛО в Мачулищах, який нещодавно зазнав ураження. Ну, відповідальність на це взяли на себе нібито білоруські партизани, але я, наприклад, вчора там говорив, що не виключаю, що цей варіант такої провокації самого Лукашенка, який сьогодні полетів до Пекіну. Про нього трішки пізніше, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, я вам деякі деталі там візиту Лукашенка до Пекіну повідомлю. Він туди вже прилетів і там буде впродовж наступних 3 днів. Але повернемося саме до сьогоднішніх вранішніх повітряних тривог на Росії. Так, вони лунали. Лунали вони не тому, що система оповіщення Росії їх там оповіщувала, так, повідомляла про загрозу, а тому що наші хакери зламали їхнє радіо і оповіщували їх про повітряну тривогу. Вчора вони те саме робили, днями раніше робили. Активно зараз в Білгородській області оповіщують місцеве населення. Ну, що робити, якщо це не роблять самі у Москві, на Росії влада не робить, то будуть наші робити. Я зараз не тролю, абсолютно серйозно це говорю. У Білгородській області, почну з цього, з вечора вчора виявили 4 безпілотні літальні апарати. І все кивають москалі на нас, мовляв, то ми зробили. Ну, по-перше, це не факт. Підтвердження від Генерального штабу Збройних сил України немає, але якось вони туди долетіли. Безпілотники різного типу, вони несли там і бойову частину, було, деякі впали, деякі нібито збили. Вчора цілий вечір російські пабліки це активно обговорювали, а сьогодні вранці близько 10-ї години, почнемо з півночі Росії, з'явилося повідомлення, що там оголосили операцію, спецоперацію «Ковьор». Це така якась там є спецоперація, яка оголошується на Росію в випадку порушення державного кордону, повітряного державного кордону. Ну і москалі повідомили, що у небі над Санкт-Петербургом, ну уявіть собі, де Санкт-Петербург, літає якийсь неопізнаний літаючий об'єкт. А пізніше за годину закрили, до речі, аеропорт Пулково, а пізніше, ну, що з тим об'єктом сталося, достеменно невідомо. Десь він зник. Ну, через годину вже всі полетіли. Окей. Але ж не єдиним Санкт-Петербургом був цікавий ранок, тому що за 100 кілометрів від Москви є населений пункт, який називається Коломна, 100 кілометрів від центру Москви. Там упав за буквально кілька метрів від газової компресорної станції, яка належить «Газпрому», безпілотний літальний апарат. Він впав, про те, чи його збили, чи ні, також відомостей нема, але уявіть собі, що 100 кілометрів до Москви він впав. Ну, поїхали далі, це вже ближче будемо рухатися до півдня. На південному регіоні, точніше в південному федеральному окрузі, впав ще один безпілотний літальний апарат в Адигеї, який також пролетів від найближчої лінії фронту, звідки він міг бути запущений з України, це 400 кілометрів. Тобто, рахуйте, він пролетів і цей самий Єйськ, про який я вам щойно говорив, там нічого з ним не сталося, пролетів далі, пролетів там Кавказ і так далі, ну і впав. Впав, виявилося, що він міг пролетіти до цього місця понад 400 кілометрів, і навіть самі москалі запитують, а де ж наше ППО? ППО їхнє не спрацювало так само, як під Москові, так само, як в Санкт-Петербурзі. Ну, можливо, це я ж кажу, в Санкт-Петербурзі там його сачками ловили, цей безпілотний літальний апарат, я, до речі, зараз не жартую. Але що стосується вже Краснодарського краю, то в Туапсе, як я вам сказав, до нафтобази прилетіло два безпілотники, і вони вибухнули. Вони мали втрапити у самі ємності, де зберігається нафта, нафтопродукти, але цього, на жаль, не сталося. Вони там зіпсували якусь бойлерну, пізніше опублікували фотографії звідти. Ну, вгатило, я вам скажу направду, добряче. І впав один із безпілотників за 30 метрів від казарми, де перебувають військові Міністерства оборони Російської Федерації. Ну, такий цікавий нюанс. І повертаючись саме тепер з півдня, от ви розумієте, географію, да, оцю всю, де ППО абсолютно не працювало на Росії. Звісно, на болотах з цього приводу вій піднявся неабиякий. Я більш ніж переконаний, що ви читали сьогодні їхні пабліки, можливо, комусь там телефонували знайомі, ваші родичі з Росії. Ну, часто спілкуються, так направду є. То повідомляли, що все не слава Богу. Ну, мабуть, це вказує на те, що все-таки велика вторая армія міра, вона не така велика. Хоча, заради правди, скажемо, що на сході України під Бахмутом і на інших, на Лиманському напрямку, вони завдають дуже великого клопоту нашим хлопцям і пруть дуже і дуже серйозно. Але за повідомленням Генштабу, ситуація поки що контрольована. Дуже сподіваємося, що вона буде така ж сама контрольована і надалі.
І от на тлі цих всіх подій, не дуже привабливих для військово-політичного керівництва Росії, до Пекіну прилетів сьогодні Лукашенко. Я цей візит вам анонсував раніше. Він цікавий, як на мене, бо, до прикладу, кількість запитів у тому ж самому Гуглі по Китаю дуже-дуже висока. І, направду, інтерес він не прихований і обґрунтований, тому що розмови про те, що Китай може постачати до Росії зброю, ведуться давно. І, до прикладу, Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки сьогодні публікував повідомлення про те, що вони так думають, що от цей візит Лукашенка пов'язаний саме із можливістю використовувати Білорусь для того, щоб постачати до Росії зброю. Я в цьому абсолютно не впевнений і маю абсолютно іншу думку, бо мені так видається, що Лукашенко поїхав туди на поклон. Дуже серйозний, він домагається цього візиту дуже давно. Чому? Білорусь, можливо, хтось із вас цікавився, саме відносинами Білорусі і Китаю, вже дуже багато років намагається розширювати співробітництво із Китаєм. Китай цього не заперечує, і починаючи фактично з 2013 року, але і раніше Лукашенко був у тісних контактах із Китаєм, ця співпраця почала нарощуватися. Якщо брати, до прикладу, період десь із там, 13, 14, 15 років до 18-20 років, от впродовж там 5 років, загальна сума інвестицій китайських за приблизними підрахунками, тому що точних даних немає, до Білорусі склала приблизно 25-30 мільярдів доларів. Цифра велика. Чому я саме зараз говорю про 13 рік? Сі Цзіньпін, який сьогодні є президентом Китайської Народної Республіки, зайшов на свій трон, я по-іншому сказати не можу, 10 років тому, у 2013 році, 14 березня. Сьогодні ми стоїмо фактично в переддень такого його ювілею перебування на посту, і сьогодні було дуже цікавим демонстрація того, як зустрічали Лукашенка. Сі Цзіньпін не соізволив сам приїхати до аеропорту, до якого прилетів Лукашенко, і там його зустріти. Хоча зустрічали з почесним караулом, але рівень зустрічі <laughs> я вас зараз просто вражу. Якщо ви стоїте, то присядьте, щоб ви розуміли, як відносяться в Китаї до Лукашенка. Його зустрічав заступник перший, правда, перший заступник міністра закордонних справ Китаю. Ну, ще й посол зустрічав, той, що у Білорусі, китайський посол Білорусі. Але це не настільки важливо. Важливо те, що Сі Цзіньпін демонстративно показав, хто господар, хто формує зовнішню політику Білорусі, і в цій частині він залишається незмінним. Звісно, що є і інший момент на сьогоднішній день, чому все ж таки Сі Цзіньпін вирішив прийняти в себе Лукашенка, тобто дав добро на такий офіційний візит. Так, направду це офіційний візит, але якось так не дуже офіційно він себе поводить.
Це те, що Сі Цзіньпін дуже стривожений невдачею Путіна в Україні. Про це буквально вчора заявив очільник Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки Вільям Бернс. Звісно, ми могли б сказати і допустити те, що він іпсує, тобто запускає інформаційну психологічну спецоперацію, нібито там Пекін не стривожений, але я схильний більше вірити зараз американцям, ніж китайцям, тому що своїм таким рішенням прийняти Лукашенка нині в умовах війни Росії проти України Сі Цзіньпін направду зацікавлений у тому, щоб і далі розвивати відносини з Білорусією. Тим паче така практика і такий досвід у нього був. Тому я думаю, що буквально за кілька днів, тобто найближчі 2 дні, ми побачимо підписання декларацій, угод між урядом Китаю і Білорусі про те, що така співпраця буде розширюватися. Звісно, я не виключаю, що можуть бути моменти, які будуть корисні і Росії, бо, ну, складно заперечувати, що Китай там якось дуже сильно нас підтримує в частині протидії російській агресії. Він же ж говорить, що це взагалі конфлікт, да? Русско-український конфлікт, і повторює наративи Росії. Так, це є. Але те, що зараз справді Сі Цзіньпін стривожений тим, що Путін терпить невдачі у війні Росії проти України, вони вказують на розширення співпраці Китаю саме з Білоруссю з виходом на Європу, на країни Балтії, ну і так далі. Той самий шовковий шлях, який свого часу китайці вклали, ну, близько 40 мільярдів доларів. Такі інвестиції мимо так просто викидати Китай нині не буде. Я вам хотів поставити, друзі, на сам кінець єдине запитання. Що ви думаєте особисто з приводу візиту Лукашенка до Китаю? Бо дуже багато зараз звучить тез про те, що точно вже будуть завантажені потяги зброї, які поїдуть до Білорусі, а потім повернуть до Китаю. Ну, навіть там танки поїдуть. Пишіть це в коментарях, мені цікаво буде почитати, обов'язково вам обіцяю, буду про все відповідати. Можливо, не дуже своєчасно, не завжди вистачає часу в онлайні відповідати, але буду намагатися. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!